Людина та собака. Жив собі собака. Жив він сам у лісі. Та скучно йому стало самому жити. І почав він собі шукати товариша. Іде одного разу собака лісом, а назустріч йому біжить зайчик. Собачка й каже: "Зайчику, давай разом жити". "Ну що ж, – відповідає зайчик, – давай". І почали вони разом жити. Настав вечір, лягли спати. Вночі собака загавкав, заєць прокинувся, злякався і каже: "Навіщо ти гавкаєш? Прийде вовк і з'їсть нас". Як почув це собака, та й подумав: поганого я собі товариша знайшов. Полохливе у зайця серце. Вовк, мабуть, нікого не боїться. І побрів собака лісом вовка шукати. Довго чи коротко йшов, аж назустріч йому біжить вовк. Собака вовку й каже: "Вовче, давай разом жити". "Що ж, – відповідає вовк, – давай". Настав вечір, лягли вони спати, вовк заснув. А у самій півночі загавкав собака. Прокинувся вовк, злякався і почав собаку лаяти. "Навіщо ж ти гавкаєш? Прийде ведмідь і з'їсть нас". Як почув це собака, та й подумав: і вовк не дуже сильний, раз ведмедя боїться. Ведмідь, певно, найсильніший за всіх. Довго чи коротко йшов, аж назустріч йде йому ведмідь. Собака й каже: "Ведмедю, давай жити разом". "Ну що ж, – відповідає ведмідь, – давай". Як засутеніло, лягли вони спати. Заснув ведмідь, а у самій півночі загавкав собака. Ведмідь прокинувся, злякався і став собаку лаяти. "Навіщо ж ти гавкаєш? Прийде людина і вб'є нас. У людини рушниця ж є". Як почув це собака, та й подумав: і цей боягуз. Не годиться він мені в товариші. Ось людина, напевно, нікого не боїться. І побіг собака людину шукати.
Довго чи коротко йшов, та зустрів людину. Мисливець у лісі на полюванні був. Собака й каже людині: "Людино, давай жити з тобою разом". "Давай", відповідає мисливець. І повів мисливець собаку до себе в дім. Настав вечір. Ліг мисливець спати. А у самій півночі собака загавкав. Прокинувся мисливець, не злякався, а закричав: "Якщо хочеш їсти, собачко, то поїж, тільки мені спати не заважай". Бачить собака, що людина нікого не боїться, і став жити з нею разом. Так і досі живе.